Технічне Гамаліївське озеро зарибнили рослиноїдними сортами риби – товстолобиком та білим амуром. Саме ця водойма забезпечує теплом і гарячою водою увесь Шевченківський район міста. Штучне озеро другої теплопостачальної станції було збудоване у Гамаліївці у дев'яностих. Увесь цей час екологи штрафували тепловиків за те, що вода вкрита водоростями. Тепер же ситуація має змінитися, дякуючи водоплаваючим.
Ну, бо риба буде кормитися рос- е, цією рослинністю, яка заростає озеро, а з другої сторони дозволено ТЕС пізніше, вже з цього року дозволено виловлювати рибу.
Тепловики вже створили товарно-рибне товариство і мають намір організувати тут спортивно-любительську рибалку, поєднати, так би мовити, приємне з корисним.
От зараз зарибнемо, ну і далі планується вирощування риби і реалізація на ринку міста Львова з метою, щоб трохи збити ціну, щоб наповнити споживчий ринок рибою.
Окрім того, вже на осінь Гамаліївське озеро має збагатитися ще й молодими коропами.